Вітаю, друзі! Радий повідомити, що наша компанія Green System стала офіційним членом Української вітроенергетичної асоціації. Це стратегічний крок для нашої компанії, який дає нам можливість прийняти участь у формуванні енергетичного майбутнього України, налагоджувати професійні зв'язки та впроваджувати відновлювальну енергетику в Україні. Для нас це визнання нашої експертності та можливість поєднувати сонячну та вітрову енергетику, а також накопичувачі енергії в єдину ефективну і стабільну енергосистему. Дякуємо асоціації за довіру та сподіваємось на майбутні спільні проекти, ефективні рішення та формування енергонезалежності України.
Я дуже задоволений, що компанія «Зелена система» приєдналась до нашої асоціації. Ми вже зробили декілька спільних проєктів, забезпечуючи дитячі садки сонячною електроенергією на території України. Але головне, що сьогодні законодавство дозволяє спільно вітер, сонце і система зберігання енергії розвивати проекти, балансувати в енергетичній системі цю електроенергію, тобто давати стабільну електроенергію в мережу, і за цим наше майбутнє. Дуже дякую за подальшу співпрацю. І я думаю, що у нас ще багато з вами роботи.
Вам дуже дякую. Супер, дякую.